В невеличкому селі дід з бабусею жили. Дід козу собі купив і клопоту він наробив. Непроста була коза, вередлива і брехлива круторога дереза. Тож сідайте всі рівненько й казку слухайте гарненько.
Ну от, вже й надвечір повертає, а старого десь немає. Він пішов годині з п'ять на базар козу куплять. А я, я вже їсти наварила, ложки, миски перемила, повечеряла сама. А його нема й нема. Закортіло, бач, старому привезти козу додому. А я грошей йому дала. Ну, а тепер, якщо ті гроші вкрадуть люди нехороші, я йому не подарую. О, якусь розмову чую. Та це ж дід мій іде і козу свою веде.
Ось козу у двір веду.
Чує серце на біду, ти привів оцю тварину. А хто ж буде її пасти, милий мій миленький? А хто ж буде її пасти, голуб мій сизенький?
Звісно ж ти, милая, звісно ж ти, милая, звісно ж ти, у-ха-ха, моя чорнобривая, звісно ж ти, милая, звісно ж ти, милая, звісно ж ти, у-ха-ха, моя чорнобривая.
А? Ні. А де ж будем її пасти, милий мій миленький? Де ж ми будемо оце пасти, голуб мій сизенький?
Як це ж де, милая, як це ж де, милая, на наші, на паші, моя чорнобривая, як це ж де, милая, як це ж де, милая, на наші, на паші, моя чорнобривая.
А чи ж буде ця коза молоко давати? А чи ж буде ця коза нам молочко давати? А?
Звісно ж так, милая, звісно ж так, милая, звісно ж так, хо-ха-ха, моя чорнобривая, звісно ж так, милая, звісно ж так, милая, звісно ж так, хо-ха-ха, моя чорнобривая. Так, не лайся, дай ряднину, а я підстилки принесу. Ну, а ти паси козу, виганяй тепер на пашу і шануй худібку нашу.
А я? М.
Зрозуміла. А чека? А чи прибуде молока, як травиці напасеться і води в ставку нап'ється? Ну, побачу. Ходім, гайда, гайда.
Змайстрував до хліву двері, кинув корму на вечерю, ще й соломки підстелив. Ну, хазяїн, мабуть, все як слід зробив.
Ну, питай.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, а чи ж ти пила, чи ти їла?
Не пила я, діду, і не їла. А бігла я через місточок, ухопила там листочок, а бігла через ребельку, ухопила водиці крапельку.
Вау, чи чого стара не пасла? Молока не буде масла, і я козу так годувати.
Не! І води їй не давати.
Ой, люди, і пила вона, і їла. Ну чим же я їй не вгодила?
Що поробиш?
Діду, бабі ти не вір, не пускай її у двір.
Що поробиш із старою? Клопочуся тепер сам з козою, сам водою напою, напасу і подаю. Геть!
Чує серце на біду. Він привів оцю козу. Мон, назад її жене. Ну, згадаєш ти мене. За, за. Згадай. Ай! Фу. Ну?
А тепер, стара, не лайся, а скоріш козу питайся, чи ж на полі пашеняє, до цих пір траву жує.
М. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, а чи ж ти їла, а чи ж ти пила?
А, не пила я і не їла.
Як сказать таке посміла?
А бігла я через місточок, ухопила там листочок, а бігла через ребельку, ухопила водиці кропельку.
Кізонько, кізонько, схаменись!
Бачиш, бачиш, причепився.
То це ж...
Бабо, діду, ти не вір, не пускай його у двір.
Де мені ж заріжу кляту?
А, який ти дід завзятий!
Ти на мене не дивись. Бачу й сам, що помилився. Я ж думав, буде молоко. А воно, бач, отако.
М, Думай, думай. Ей, ходімо.
І коза у ліс пішла. Там нікого не знайшла, між дерев, кущів блукала, де їй жить, вона не знала.
Я коза дереза, за півгроша куплена, на півбока луплена. Як залізе в мене віз, розжену увесь цей ліс. О, хатина є для мене. Там варене і печене. Страви на столі. Дивись. Гей, господарю, озвись! Утомились мої ноги, ще й голодна я з дороги. А у хаті тепла піч. А поки там господаря немає, я наїмся і нап'юся, і в хатинці оселюся.
Іменинник я сьогодні, тож іще напередодні всім запрошення послав, гарний стіл приготував. Банка меду є ведмедю, для лисиці буде птиця, вовку м'яса кілограм, з холодильника подам. Ой, а хто ж мою хатинку сам прийшов на іменини? Бачу, цей незваний гість сам наїдки всі поїсть.
Я коза дереза, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Та це ж коза рогата. Як зайти тепер до хати?
Кажуть, що лисичка хитра. Це ж бо вигадки лихі. Ну подивіться лиш уважно. Ну де знайдете кращу ви? Гей, сусіде, а чом ти плачеш? На гостину кликав наче. Я голодна, в роті сухо. Дай посмикаю за вухо, та ходім мерщій до хати, буду птицю куштувати.
Лисичко, там у хаті звір рогатий, не пускає він мене.
Ну, мене не прожене. Озовись, хоть на мить, хто в цій хатинці сидить?
Я коза дереза, за три гроші куплена, на півбока луплена. Як залізе в мене біс, розжену, увесь твій ліс.
Ой, зайчику, хочеться поїсти смачно та зайти до хати лячно. Думалось посмакувати, але треба утікати.
От і зайчик мій сусіда. Йду до нього пообідать. Але що це? Що я бачу? Сірий зайчик гірко плаче. Зайчик мій, чом сидиш біля хатоньки? Вже на дворі геть звечорніло. І сидіти біля неї вже не діло.
Вовчику, допоможи. Там якась така тварина не пускає до хатини.
Що таке? Та хто посмів найсильнішого з вовків не пускать на іменини? Цього звіра з печі скину.
Я коза дереза, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Я її, та неохота, невідкладна є робота. Краще я оцю біду стороною обійду.
В хаті мед є. Нюхом чую. Мабуть, тут і заночую. О! Дивись! Та це ж зайча у дворі мене встріча.
Мабуть, дядечку ведмедю, не скуштуєте ви меду. Там, у хаті звір сидить, нахваляється убить кожного, кого побачить.
То піду назад, я значить.
Зачекайте, ви ж ведмідь. Підіть і проженіть те страховисько рогате.
Може, й справді йти в хату. Сил мені не позичати. Можу голосно кричати. Хто в хатці сидить? Гей, виходь, бо я ведмідь.
А я коза дереза! За три гроші куплена, на півбока луплена. Як залізе в мене біс, рожену весь ліс.
Знаєш, зайчику? Знаєш, зайчику, боюсь я. Краще в берліг вернуся. Як штрикне цей звір рогами, буду до гори ногами.
Що ти плачеш, зайцю сірий?
Бо ніхто не може з хати звіра вигнати.
Що за звір?
Ти не виженеш, повір. Тут були уже сильніші і розбіглися, як миші.
Перестань наплакати, я прошу. Зараз того звіра миттєво прошу. Ой, надовго буде пам'ятати, як малого зайця ображав. Не дивись, що я малий, не зухвальство і не роги запорука перемоги, а твердий, незламний дух і хоробрий вірний друг. Чи готовий ти до бою? Так, тож хочеш, ходім зі мною.
А я коза дереза! За три гроші куплена, на півбока луплена. Як залізе в мене біс, рожену весь цей ліс.
А я півень молодець, заклюю й тобі кінець.
Утекла рогата з хати. І тепер я буду знати, що найкращий друг мій півник. І ніякій злій тварині не здолати нас віднині.
Гей, звірятка, всі виходьте! Сьогодні зайця буде свято. Поспішайте, не баріться, зараз будем веселиться.
Отака наша наука. Дров згоріла в'язка, діткам щічки зігріла, ну а казка звеселила. Тож тепер, як ваша ласка, ви поплескайте, будь ласка, і артистів привітайте, успіхів їм побажайте.